Друзі, хочу поділитися з вами крутою штукою, такий онлайн-сервіс. Бачите, ось так він називається, для, який може замінити вам Photoshop. Ну, не повністю Photoshop, але якщо вам потрібно змінити розмір для е, фото, яке ви хочете поставити на сайт, або просто зменшити, можна скористатися ось такою штукою. Дуже класна штука. Наприклад, мені потрібно порізати фото. Натискаю Split, обираю фото, яке мені потрібно обрізати, натискаю Завантажити. Ось, бачите, є фотографія. Зараз я вам покажу ось так, є фото, яке мені потрібно обрізати. Опускаю нижче. Подивіться, воно е, займає майже сто дев'ятнадцять кілобайт. Так? <clears throat> І занадто велике, якщо я хочу його підставити е, на сторінку власного сайту. Я переходжу ось сюди, видно вам, так? Натискаю Resize, опускаюся вниз, виставляю тут потрібний мені розмір, майже у два рази я це роблю. Так, і натискаю чарівну кнопочку. І дивіться, у мене фото зменшилось у розмірах. І та-дам, дивіться, майже у два рази п'ятдесят чотири нуль три кілобайти. Круто! Зберігаю це зображення у себе на сторіночці. Так, назвала його, натискаю «Зберегти». І ще я хочу змінити це фото, підлаштувати для своєї сторінки на сайті. Натискаю Web, обираю із JPEG Web, обираю щойно своє фото, натискаю «Завантажити» і подивіться уважно, у мене зараз п'ятдесят чотири нуль три. Я беру трішечки зменшую, приблизно вісімдесят відсотків, натискаю Convert to Web і у мене фото ще у два рази. Бачите, двадцять п'ятдесят два кілобайти. Юху, зберігаю це фото. Називаю його приблизно ось так. Та ось я зберегла його, натискаю «Зберегти». І все. Можна вставляти на сайт, і багато воно не буде сильно навантажувати вашу сторінку.